Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина, і я хочу поговорити з вами про дуже цікавий феномен. Росіяни, оце певний такий ланцюжок подій, який ми спостерігали минулого тижня, це і минулі тижні, це і приїзд до Москви Такера Карлсона, і скандальні виступи президента Сполучених Штатів Трампа. Він, до речі, от на мітингу в Мічигані примудрився сказати про те, що Байден значить, допомагає фашистам, режим Байдена допомагає фашистам. Ну, тут читайте нам, а хто ж тут ще фашист? Ось, і що, тобто такі речі вже відбуваються. І далі ми бачимо, що ті ж заяви Трампа про те, що Європа, що він вже колись говорив європейцям, що якщо ви не будете самі себе захищати, якщо ви не будете вкладати достатні гроші в НАТО, то я ледь не звернуся до Путіна, щоб він на вас напав. І все це викликало певну бурю занепокоєння в світі. Далі наступна подія – це смерть Навального. Тепер очевидно, що його хотіли обміняти на російського диверсанта, на російського спецслужбіста, який вбив чеченського опозиціонера в Берліні. І тому, в принципі, там залік вже йшов на тижні. І якби Навальний опинився на волі, то очевидно, що він зробив би все можливе, щоб представляти себе справжнього російського президента. Ми розуміємо, що зараз в Росії відбувалися ці псевдовибори. Ми розуміємо, що російська опозиція, ну, принаймні не системна опозиція у вигляді незадоволених людей, тих, хто виїхав, емігрантів, вони би зробили щось на кшталт паралельних виборів. Це пропонував Фейгін, і Навальний, безумовно, був би обраний. Тому Навальний міг би, як Тихановська, зображати себе справжнього президента Росії. Ну, було би такий елемент такого двозначчя, двовластя. І очевидно, що Путін не міг випускати Навального, тому що у Путіна своя програма. Ми бачили, що він, в принципі, в інтерв'ю Такеру Карлсону, там, крім цих бредній про історичне обґрунтування в 13 сторіччі на те, щоб в 21-му напасти на незалежну Україну. Все це зрозуміло, але ж він чітко там висловив, що в нього не було іншого вибору, бо він чемно, Гітлер, ну він порівняв себе з Гітлером, що Гітлер попросив, щоб йому віддали польську територію, а не хороші, Захід не захотів цього зробити, і який був у Гітлера вихід. Тобто Путін це чітко проговорив, а який в нього був вибір у Гітлера, крім як почати Другу світову. І одночасно Ми бачимо, що Путін постійно висуває умови визнання територіальних реалій, тобто визнання окупованих територій Росії, і не тільки окупованих, а ті, що вона собі записала, за Росією. Ми чуємо від Трампа, що, в принципі, він на це згоден. Більше того, ми чуємо від Трампа, що в разі нападу на Європу він ще подивиться, хто скільки платив. Ну, тобто все це дає таку, створює ситуацію двозначності і нервозності в європейських країнах, в європейських столицях. І от наступним кроком вбивають Навального для того, щоб не допустити появи іншої людини, яка би представляла російський народ. А Навальний претендував би саме на цю роль. Я ще раз повторюю, як Тихановська. І, в принципі, ну, західним політикам довелося би погодитися. Як от зараз вони приймають Тихановську, ніхто ж не знає, скільки там про неї голосувало, правда? Ось, але вона вважається от, ну, чи не президентом у вигнанні, президентом Білорусі. Те ж саме було б з Навальним. Він саме на цю роль націлився би. Це очевидно. І от, убравши Навального, Кремль створив картинку, в якій, якщо ви хочете поговорити, то тут є тільки ми. Ба більше, ніяких надій на якусь іншу Росію, на демократичну Росію нема. Ось що робить Путін, чому він вбив цього Навального і що він продемонстрував цим вбивством. І наступний крок, який ми бачимо, це виступ американських конгресменів від якраз трампістів, від якраз республіканців, верніше, які звернулися до Байдена, там змусили Саллівана відповідати на питання, а що це за секретний така доповідь ЦРУ про те, що Росія, мовляв, чи то планує, чи вже розміщає ядерну зброю в космосі, і ця ядерна зброя націлена на Сполучені Штати. Це, мовляв, дуже небезпечно, тому що якщо російська ракета стратегічна летить там, якби вона була у Росії, летіла би там до Сполучених Штатів певний проміжок часу, це 10 тисяч кілометрів, і у Сполучених Штатах була би можливість якось її збити, то, ну, принаймні щось їй протиставити, то це знаряддя, розміщене в космосі, прямо там, десь там над Сполученими Штатами, просто прям небезпечно, от секунди, балістика і все таке. І це вже проговорюється в пресі впряму, і звучать пропозиції, що треба домовлятися з Путіним. Байден сказав про те, що він ініціює обговорення з російською стороною цього факту. Тобто росіяни втягують світ у розмови. Якщо, дивіться, раніше вони шантажували миром в Європі і миром в Україні. Зараз в Україні, в Європі вже ніхто не ведеться. Зараз в Європі вже ніхто не ведеться на те, що віддати Україну — це означає мир в Європі. Ну, закінчилися такі дурні. Всі прекрасно розуміють, що програш України буде означати мільйони біженців, і це кінець Європи, європейських економік. Тому говорити про те, що давайте поговоримо, і я залишу ідею, значить, знищення України, це зараз отак воно не робить. І тому нова лякалка, лякалка про російську ядерну загрозу Сполученим Штатам. Креативненько, тому що Росія не має ракетоносіїв, ну, принаймні немає ніяких свідчень, що в них літають ці ракетоносії. Всі випробування, які вони намагалися здійснити, не літають. Але, тим не менш, бачите, от космос, от, а хто знає. І одразу йдуть от розмови про те, що давайте поговоримо з Росією. І наступний крок. Це оця промова, це бредні від Медведєва. І вони цікаві, він говорить про те, що Дмитро Медведєв, це колишній президент Російської Федерації, от зверніть увагу, він вперше не шантажує впряму, як там ту-ту, сволочі, там все таке, да, там, всім вам буде радіоактивний попел. Ні, він цього не робить. Він розмірковує. А от що буде, якщо західні воєнщини і їх українські нацистські наймити змусять Росію повернутися до кордонів 91-го року? Це чудова, по-перше, новина, що Дмитро Медведєв згадав про кордони 91-го року, бо останнім часом складалося таке враження, що 91-го року не було ніколи. Ось, і що Путін якраз того 13-го сторіччя і править цією Росією. Ось, але ну от вони згадали. І далі він говорить, це, якщо от повернення Росії до кордонів 91-го року, це спричинить громадянську війну в Росії, це розвал Росії, це мільйони росіян, жінок, дітей, які будуть вбиті, постраждають в цій кровопролитній війні. Тому, якщо західні всякі лідери думають, що ми боїмося ядерної війни, що це найстрашніше для нас, то це неправда. Найстрашніше для нас це оце. Це оці мільйони жертв в громадянській війні. Тому, якщо нас змусять повернутися до кордонів 91-го року, то ми гепнемо бомбами по Києву, Вашингтону і Лондону. Ось, ну, трошки нелогічно, у них завжди так, Медведєв імітує божевілля, але тим не менш, ну, красномовно. Тобто це, бачите, да, от такий ланцюжок. Спочатку Путін, який демонструє «я больной», Але я хочу перемовин. І мій улюблений герой, історична постать дитинства Адольф Гітлер, якого змусили розв'язати Другу світову. Далі, наступний крок. Трамп каже: ну, да-да-да, що такого? Ну, давайте віддамо тому Путіну, що там треба. І взагалі, я домовлюся з ним. Він хороший парень. Ось і Трамп це повторює. Більше того, Трамп теж повторює, що українці – це нацисти, <laughs> яких підтримує режим Байдена, Вашингтонський режим. Далі наступний крок – смерть лідера російської опозиції, людини, яка, безумовно, мала би всі шанси очолити якусь таку, ну, зробити боротьбу з російським режимом системною. І людини, на яку на Заході робили ставку, як на лідера російської опозиції. Бо вони там поговорили з усіма, і от ні, воно так не робить. Єдиний там сміливий – це Навальний. І от Навального нема. А далі Медведєв каже, що він починає демонструвати, що ми мирні люди, але границі 91-го года. От таке от. І він робить вигляд, що, мовляв, ми такого не хочемо, така грусть, печаль. Просто ми якось не так вас зрозуміли, давайте ви нам розкажете, як воно в житті. Ми вам 40 хвилин про Рюріків розказували, може, ви нам ще хвилин 50 розкажете про Рейгана і про ваше прагнення до миру і перезагрузки 2.0. Оцю кнопочку, пам'ятаєте, обамівську? А в цей момент Росія буде розправлятися з українцями, поки Путіну потрібні перемовини. Йому не, навіть він не вірить, що буде визнання окупованих територій, принаймні за Байдена. Йому потрібно негайно почати перемовини. Для того, коли йдуть перемовини, припиняється постачання зброї. Це ж типа Мінський процес. Ось, тому ні-ні-ні, ми з вами тут посереднічуємо, але ніяких поставок зброї, да ви що? Скоріш за все, він хоче, щоб були зняті санкції, або принаймні світ заплющував очі на обход санкцій. Це дасть можливість поновити ці ланцюжки з європейських країн на поставки обладнання, яке потрібно для виготовлення нової зброї, ну, тому що ми ж в перемовинах. Справа же ж про ядерну безпеку Сполучених Штатів. Ну що ми будемо мілочитися там про якісь там, не знаю, оптичні прибори або двигуни для танків. Тобто це от йому зараз потрібно, конче потрібно, і тому йде ще цей шантаж. І з цього ми маємо зробити висновок, що Росія, ну, нам страшно, нам тяжко, але і Росія в скрутному становищі, ба більше, мені здається, набагато гіршому, ніж Україна. І тому такий поспіх. Вони вже не хочуть і не можуть чекати Байдена, Поки, верніше, чекати Трампа — це ще рік. Їм треба зараз. Ось про що. І тому це вказує на реальний стан речей в Росії. Саме тому Медведєв вперше після широкомасштабного вторгнення, замість того, щоб зухвало погрожувати, імітує дурника, якому конче потрібно негайно опинитися за столом перемовин, щоб послухати, що йому скажуть. Тому, друзі, не втрачаємо надію і спостерігаємо за цим процесом. Це просто воронка продажів. Це звичайна воронка продажів, коли ситуація нагнітається і коли кожен наступний меседж підтримує цікавість аудиторії, тримає аудиторію в напруженні, щоб в кінці продати їй якийсь інфоциганський марафон. І от це про це.